Друзі, вітаю! Володимир Зеленський поговорив з Макроном, їде до Шольца, МВФ хоче співпрацювати з Росією, Сирський дає інтерв'ю по ситуації в Покровську, а Сполучені Штати закликають Путіна не коментувати їхні вибори. Типу, второсортного політолога на сцену не приглашали і попросили Путіна закрити свого чорного російського рота. Одним словом, давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Кілька тисяч, і нас тут буде 500. Серйозна компанія для того, щоб проводити великі класні збори та допомагати нашому війську. Також ми збираємо на 4 автомобілі Л-200, 8-й полк ССО та 152-га бригада, дронові системи. Дуже просять, щоб ми купили 4 автівки і, власне, зібрали 1 мільйон 300. Частину цієї суми ми вже зібрали. Якщо можна, включіться, це буде дуже круто, щоб ми швиденько все зробили і ми дуже швидко на Донбас все це доставимо. Макрон повертається нарешті після Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор, призначення прем'єр-міністра. Я вам вчора записав відео, хто цей новий консервативний чолов'яга. Макрон повертається в гру. Ну і, власне, зрозуміло, що робить перший дзвінок Зеленському для того, щоб поговорити, що нам треба, яку зброю, які реби, яка техніка. Одним словом, Макрон повертається в європейську гру, і для нас це дуже важливо, тому що дуже-дуже скоро він повинен з'явитися з чим? Правильно, з черговим мирним планом, тому що що за європейський політик, який не має свого бачення в регулюванні ситуації в Україні. Нагадаю, Макрон завершував попередній політичний сезон ідеєю про допомогу військами в Україні. Типу, давайте Україні допоможемо не словом, а ділом і направимо війська. Зараз про цю ідею мовчать, ну і треба вже трошки так його підстягувати зі всіх сторін. Пане Макрон, де ваші війська, де ваші батальйони, з якої сторони їх чекати? Тому що слово було дано, зараз треба все ж таки нагадати. Ми розуміємо паузу на Олімпійські ігри, але все ж таки давайте повертатися до тих розмов, які лунали раніше. Насправді розмова з Макроном потрібна і важлива. Зараз буде проходити Рамштайн, до якого Зеленський готується зустрічю, власне, з Шольцом. В Шольца достатньо складна ситуація, його треба десь підтримати, тому що електорально він просідає. Друзі Путіна, Вагенкнахт та Альтернатива для Німеччини займають дуже потужні позиції на регіональних місцевих виборах. Ну і, власне, Шольцу треба зустрітися з Зеленським.
Так, в тому числі, щоб проговорити, хто буде в Сполучених Штатах, Харріс чи Трамп, це буде впливати на Шольца. Друге, ситуація на полі бою. Третє, Шольц хоче особисто почути, що відбувається в Курщині. Ну от, і це якраз теж важлива історія. Ну і зрозуміло, що дальні удари та вступ в НАТО. Шольц один із тих, хто проти нашого вступу, навіть проти заявки. Це треба проговорити. Ну і дальні удари, тому що Німеччина бачить, що відбувається, самі закупають томагавки на 1000 кілометрів. Ну і зараз Зеленський поїде з ним перед зустрічю в Рамштайні, зустрінеться з Шольцем, проговорить всі ці деталі. Ну от це буде сьогодні. Ну от про це передає Associated Press. От в Франкфурті на Майні відбудеться сама зустріч. Ну от і, власне, чекаємо якихось результатів, а не просто заяв. Щодо безпекової ситуації, Сирський давав інтерв'ю Аманпур, Сирський вийшов на CNN. Там, власне, він давав коментарі і сказав, що за 6 днів росіяни на Покровському напрямку не просунулись ні на метр. Ну, за словами головнокомандувача, допомога в цьому Курська операція, українська армія позбавила окупантів можливості маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. Також зменшилась кількість артилерійських обстрілів. Також Сирський розповів, що Росія перекинула до Курської області десятки тисяч військових, включно з найкращими десантно-штурмовими військами. Ось таку історію розповідає Сирський, який, власне, давав одній з найбільш відомих світових телеведучих Крістіана Аманпур, яка, власне, бере інтерв'ю в багатьох світових лідерів. Ну, ще одна <laughs> історія, яка мене дуже посміхнула з самого ранку, це те, що МВФ планує відновити співпрацю з Росією. Є реакція української держави, українського міністерства закордонних справ, але що виглядає? МВФ, який допомагає зазвичай збіднілим державам або державам-корупціонерам типу нашої, коли еліти крадуть гроші, виводять їх за кордон, ну а потім допомагають латати дири в Міжнародному валютному фонді. Росія звернулася до МВФ зі сльозами, грошей не хватає, отак от. Дві позиції тут. Перша, добре, що в росіян проблеми з грошима. Значить, не все так прекрасно, як вони розповідають бравадно, що слухайте, грошей хоч греблю гати, а виявляється ні. Для макроекономічної стабілізації треба кредитики. Нагадаю, що коли Путін прийшов у 2000 році і бравадно рвав на собі руську рубашку і кричав, що з МВФ треба порвати всі відносини, бо вони нав'язують свої правила, вони втручаються в керування, вони намагаються вести свою політику, то Тоді він сказав, все, ми по боргах розчитаємося, з МВФ мати справу не будемо. Але з чого почав, тим, власне, Путін і завершить. Російська місія хоче уже почати свою роботу в офлайн і, власне, зустріти вже першу делегацію, яка може приїхати до них на переговори. Побажаємо росіянам кабальних умов від МВФ і для того, щоб їх, власне, перетворили в бананову республіку. Це непоганий сигнал, що і в них все погано, і Захід, в принципі, бачить Росію як країну, яка може взяти в свої жорсткі фінансові лещата і потім привести, ну, наприклад, для банкрутства. Але давайте чесно, це велика, далека стратегічна перспектива, до якої ми можемо не дожити і її не побачити. Є країни, які десятками років співпрацюють з МВФ, хитрять, петляють і нічого з ними не відбувається. Знову ж таки, приклад ми з вами. Греція, там Іспанія, взагалі весь блок ПІГС, типу свині, да, там Греція, Португалія, Іспанія і ще деякі країни. Тобто виживають. Тому зараз наш МІД каже, так, нічого їм не давати, нічим їм не допомагати. Ви головна фінансова підтримуюча інституція ООН, і ви їдете допомагати фашистському режиму, а вам не соромно? Взагалі за кого ви воюєте? Я вам вчора згадував слова міністра закордонних справ Литви, який каже, стоп, але російські літаки в міжнародному повітряному просторі захищені більше, ніж українське небо. Ось тут вам не соромно? Тобто Україна стікає кров'ю від цього потворного фашистського режиму, а ви їм бабло повезете? Щоб що? Щоб атакувати знову Львів, Харків, Херсон, Київ? Ну так виходить. Давайте тоді ставити умови. Якщо ви їдете вести гроші ним і співпрацюєте з фашистським режимом, такі фінансові партнери нам не треба. А якщо нам такі фінансові партнери не треба, ми можемо поставити під сумнів борг, який в нас перед вами є. А чому ми повинні платити вам, якщо ви платите їм? Росія нам винна за відбудову порядка трильйона. От з того трильйона цей борг ми вам можемо віртуально і висчитати. Давайте так. Розумієте, нам дуже не подобається, коли починають наші друзі спасати наших ворогів. Тоді ми можемо перетворитись і повинні перетворитись в незручного партнера. Ви знаєте старе банківське прислів'я, що якщо у вас борг перед банком 100 гривень, 10 гривень, це ваші проблеми. Але коли ваш борг перед банком мільярди, в нашому випадку більше ніж сотня мільярдів доларів, то це проблеми банку. І ми теж маємо право впливати на деякі процеси. Не через те, що ми дуже розумні, добрі і красиві, а через те, що в нас є велика проблема, яка стала проблемою банку. І якщо банк їде спасати наших ворогів, щоб вони далі продовжували війну, ну тоді війна може бути вічною.
До речі, подивіться вчорашнє відео, я записав про Австрію. Австрія запропонувала свій трек переговорний. Сам канцлер включився, пропонує зустрічатися без попередніх умов на рівних з Росією. Я розібрав цю ситуацію. Тим більше, ви бачите, Путін двічі за тиждень згадав, що а давайте говорити, давайте домовлятися. Зеленський йому відповів, що не проти і навіть готовий виводити війська з Курщини. Ну, а в Штатах теж вони так дивненька ситуація, типу, а давайте Україні не давати 50 мільярдів. Я спочатку подумав, і про це теж сказав вчора в відео, що ну таке відчуття, що граються з нами, типу, думають, що Трамп може не перемогти, відповідно, не дають гроші. А потім подумав, а чи не заганяють нас до переговорів? Типу, грошей немає, йдіть розмовляйте. Тому подивіться, там цілий відеорозбір. Ну і, власне, фінал, що я хотів вам розповісти. БРІКС буде скоро зустрічатися в Росії. БРІКС, власне, хоче розширитися на противагу G20. БРІКС хоче зробити все можливе для того, щоб, скажімо, зібрати якомога більше країн, які дружили з Заходом, ну і, власне, в тому числі зібрати прокитайські та проросійські країни. І в даному випадку мова йде про Сербію. Так от, Вучич, ще той козак, подоїв Росію, подоїв Газпром, подоїв Лукойл, але сказав, що не поїде на зустріч в Казань, тому що нема дураків. Йому ближче й вигідніше працювати по літію, наприклад, із Європейським Союзом, з Німеччиною, заробляти гроші, рухатись в ЄС. Да, в Сербії хитра позиція, вони рухаються всюди і нікуди не йдуть. Сербія хоче домінувати на своєму півострові, щоб з нею рахувались глобальні лідери, але точно нікуди вступати не збирається. Сербія б краще випхала НАТО з континенту свого маленького балканського, ніж, наприклад, сама доєдналася б до ЄС. Але і зливатися з Росією вона теж не хоче. Тому Вучич сказав: знаєте, друзі, а мені не цікаво туди їхати, і нога моя там не ступить. Насправді нагадаю, що Сербія продавала секретно, потім хтось злив це в закордонну пресу, <laughs> Сербія продавала нам велику кількість зброї, якраз тих артилерійських снарядів, які нам не вистачало в перші дні та місяці війни. Ось ці хлопці нас підстрахували. Отакі от браті слов'яни. Казали, що проросійські, а виявилося, що нам допомагає. Тому треба вести складні ігри і працювати на Україну навіть з тими, хто, наприклад, і не здавався таким, з яким можна працювати. Друзі, це вся інформація, яка є зараз зранку. Я хочу вам побажати гарного дня, попросити вас зробити донат, щоб цей день був успішний і у вас, і у наших військових, в яких скоро з'явиться 4 автівочки. Ну і дуже попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до символічної цифри, яка, зрозуміло, що буде нас надихати 500 тисяч. Тому підпишіться, це важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!